Микола Леонідович, представляюся. Олександр Ярошенко, газета «Голос Прикарпаття». От,
Очень, акту... Очень актуальная газета для Котовского района.
звичайно, звичайно, центр Бандерівщини, от, місто Старий Самбір. Значить, спершу маленька ремарочка стосовно миру. Мир з окупантом, чиї війська знаходяться на твоїй землі, називається капітуляцією. Мир можливий тільки після нашої перемоги. От такого миру ми прагнемо і, сподіваюся, такого миру маєте прагнути і ви. Ніякого іншого миру бути не може. Ми не можемо заключати якісь угоди з окупантом, поки він стоїть на нашій землі, бо то є капітуляція. Закликаючи до такого миру, ви виступаєте на боці окупанту. Значить, питання дуже... Перше питання. У мене декілька питань до вас. Перше питання. Ви сказали, ви сказали, що ви опозиційна партія. Навіть в нашій, в вашій назві є опозиційний блок. Але, наскільки ми знаємо, у нашій міськраді, ось сидить секретар міськради Наталія Миколаївна Власюк, ви об'єдналися із партією Б П П, Блок Путіна Порошенка. От. І саме голосами партії Б П П була обрана на свою посаду Наталія Миколаївна Власюк.
Я передав, передам Порошенко.
От. Ви повністю співробітничаєте з блоком Петра Порошенка у Котовській міськраді. Е, прокоментуйте це, будь ласочка. Як ви, опозиційна партія, яка закликає до перезавантаження влади, так сепаратистськи е, з партією влади співробітничаєте? Я, я попросив прокоментувати, ви не почули мого питання.
Я дуже вдячний за запитання. Якщо дозволите, ще раз ваше, ще раз ваше.
Олександр Ярошенко, боєць добровольчого батальйону ОУН, журналіст газети «Голос Прикарпаття».
Шановний пане Олександр, я з задоволенням від... Шановні колеги, давайте. Я дуже вдячний за нагадування про необхідність розмовляти українською мовою. Я можу сказати,
Тим більш ваші батьки відомі націоналісти.
шановний пане Олександр, я прошу не торкатися моїх батьків, тому що це може, це може перейти в площину особистих, це може бути...
Гарні люди, я їм зробив комплімент. Перепрошую?
Шановний пане Олександр, ви слухаєте мене?
Так.
Я відповідаю на ваше запитання. Я прошу не торкатися моїх батьків, тому що це може перейти в площину особистих образ. Це перше.
Не торкаємось.
По-друге, стосовно необхідності розмовляти саме державною мовою. Я з задоволенням розмовляю як українською мовою, так і російською мовою, і вважаю, що в В нашому місті Одеса, в Одеській області завжди розмовляли багатьма мовами, не тільки українською, російською, а молдавською, болгарською і так далі.
На моє питання відповідайте. Ви розмовляєте молдавською?
І всі ці мови мають право на існування і на вільне, і на вільне використовування, в тому числі і в офіційному житті нашої держави.
А на ідиш? В офіційному тільки державному.
Стосовно вашої, стосовно вашої, стосовно вашої ремарки, у нас є державна, дійсно, згідно Конституції, у нас є державна мова, і я як народний депутат, відповідно державний службовець.
Це не моя ремарка. Моя ремарка була про мир, а питання було про...
Ви дозволите мені, пане Олександр, я, я, вас, я вас не перебивав.
Відповідайте по темі, що ви займаєтеся політичним енурезом?
Шановний,
Микола Леонідович, ви не в школі.
е, е, шановний пане Олександр, я прошу без образ, тому що дійсно ми...
Енурезом не займаєтеся. А чого, де я вас образив?
Ви вважаєте, що е, фраза
Ви не відповідаєте на моє запитання. Я вам чітко поставив запитання. Відповідьте мені, будь ласка.
Будь ласка, будь ласка, припиніть, припиніть е, словоблудие, пожалуйста. Ви задали питання, я на нього відповідаю.
Так. Хочу почути відповідь, так.
Стосовно угод, е, як ви кажете, з, з кимось би ні було. Е, На сьогоднішній день існують Мінські угоди, які Україна зобов'язалась виконувати. І саме згідно Мінських угод, гарантами яких є Німеччина, Франція і Сполучені Штати Америки, саме ці Мінські угоди мають дати Україні мир і вирішити ситуацію на Донбасі. Це перше, це не моя точка зору.
Господи, таке враження, що це я Петра Порошенка слухаю, а не Миколу Скорика.
Це не моя точка зору, а це точка зору всього світового співтовариства. Це перше.
Фу.
Стосовно того, що пана, пан Олександр, стосовно того,
Апелювати до світового співтовариства вам, Миколу Леонідовичу.
мы закончили с вами общаться.
А друге питання. Не хочете на перше відповідати?
Так, закончили с вами общаться.
Відповідайте на друге. Стосовно подій сімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі, коли ви були губернатором від Януковича, коли побили журналістів і активістів. Чому ви не відповідаєте за це? Ви були тоді губернатором. Ви дуже любите казати про друге травня, а те, що відбулося сімнадцятого лютого, скільки людей побили там? Журналістів, активістів. Ви були губернатором. Що ви вжили? Ви з свого вікна дивилися, як людей б'ють, і раділи?
Шановний колего, шановний колего, дозвольте, я до вас звернуся на щирій, я
Не дозволяю, я хочу спілкуватися з Миколою Леонідовичем Скориком.
на щирій українській мові.
Я йому задав питання. Він відповів... Від, від... Коля, які провокації?
Я до вас ближче, я до вас ближче підійду, щоб не добре чув.
Микола Леонідович, відповідайте на мої питання.
Шановні, послухайте, яке ви маєте відношення до Котовської громади?
Я не буду відповідати більше на ваше запитання.
Я котовчанин.
По одному запитанню, Василий Маркович, я сам с ним разберусь. Значит, пожалуйста, я ответил на ваше запитание. Вы постоянно меня перебиваете. Вы не даете нормально проводить встречу. Пожалуйста, снимайте на свою видеокамеру все, что вы хотите.
Добре, я помовчу, відповідайте.
Пожалуйста, присядьте и соблюдайте порядок. Следующий вопрос.
Відповідайте на мої запитання. Ви сказали, що прийшли спілкуватися з громадою.
Следующий вопрос, пожалуйста.
Я представник громади, я задаю вам запитання.
Вы один вопрос задали, вы не дали, не даете мне ответить.
Так відповідайте на нього. На, на питання відповідайте, на те, яке я задав, а не кажіть мені про Мінські угоди.
Одну секундочку, вы мне задали вопрос.
Так, хочу почути відповідь.
Я на него отвечаю.
Давайте, спокійно відповідайте.
Я ст- настолько спокоен, что вы даже себе не представляете, насколько.
Ні.
Ну вы тут не один, тут собралось столько людей, что за неуважение к людям?
Значит, э, господин Александр, э, господин Александр, господин Александр,
Олександр. Пан Олександр. Пан Олександр. Пан Олександр.
э, в отношении вашего вопроса, в отношении того, как Власюк стала секретарем совета,
Ні, чому ви співробітничаєте в міськраді Опоблок з Б П П? От я спитав. Я, ви опозиціонери.
вы сказали, как она стала секретарем совета.
Ви спільно... Та я бачив, як вона стала, і навіть знімав це, як вона стала. От по цьому у мене нема питань. А по тому, чому ви співробітничаєте з Б П П, я задав е, отаке питання.
Е, Ми ні з ким не співробітничаємо. Якщо, якщо ви вважаєте, що блок Петра Порошенка співробітничає з опозиційним блоком, то задайте їм таке питання. Я про це співробітництво не знаю.
Ну, це, це знаєте, як в сексі, беруть участь двоє. Вони з вами співробітничають, ви з ними співробітничаєте. Коли вони будуть тут, я в них спитаю. А зараз я питаю вас, чому ви, опозиційний блок, ведете е, співробітництво з Б П П у Котовській міськраді? Ви сказали, потрібне перезавантаження. Ми не визнаємо цієї влади. Давайте, відповідайте. Ні, ні, ми, ми, Микола Леонідович, будь ласка, відповідь. Ні, ну, ви хочете почути відповідь на своє питання, я хочу почути відповідь на своє питання. Скажіть, мені нема чого сказати з цього приводу.
Э, Я не хочу с вами разговаривать просто.
А чому ви не хочете зі мною розмовляти?
Потому что вы нарушаете порядок и срываете собрание.
Який порядок? Я, задавши питання, вам наруш... не, незручне, нарушив якийсь порядок?
Я на ваш вопрос ответил. Я на ваш вопрос ответил.
Ні, ви не відповіли. Давайте про сімнадцяте лютого відповідайте. Про сімнадцяте лютого відповідайте.
Я все ответил. Я все везде ответил. Пожалуйста.
При вас, коли ви були губернатором від Януковича, били людей, журналістів, активістів. Били. Мої друзі, одеські журналісти, це все зафіксували.
Вопрос, пожалуйста. Значит, послушайте меня, господин Александр. За два года ваша власть уничтожила тысячи людей в стране.
Це не моя влада. Це не моя влада.
Ваша власть разрушила экономику.
Це не моя влада. Це не моя влада.
Ваша власть разрушила страну. Ваша власть потеряла территории.
Це ваша влада. Толя, ти міліціонер, відреагуй. Відреагуй. Толя, ну відреагуй. Толя!
Ребята, не...
Толя, ти міліціонер, ти бачиш, як на мене нападають і не реагуєш.
Уважай людей, пожалуйста, ну, Саша, уважай
Саша,
Надо уважать людей
людей.
Саша, я спілкуюся.
реально.
Ну, слушай, тут
Я спілкуюся, Саша.
Тихонько надо выйти.
тут не ты
Если
Толя.
один, тут не ты один,
спілкування, то должно быть спілкування.
Толя,
Надо, надо
понимаешь?
ти, ти виконуєш, ти сказав мені, я хочу закон.
выйти. Надо выйти.
На мене нападають люди.
Саша, тут не ты один, тут есть еще сотни людей.
Розберись з цими людьми. Толя, розберись з цими людьми. Ти сказав, я за закон. Я хочу, щоб тут було закон. Я руки розпускав, я задавав питання, яке, яка вакханалія?
Так надо вакханалию не надо, надо нормально, нормально общаться. Общение должно быть.
Нормально.
Выйди, пожалуйста.
Ні, я прийшов сюди.
Выйди, выйди. Да закрой рот и сядь.
Я виконую свої професійні обов'язки.
Закрой рот и сядь, пожалуйста.
Надо было регламент установить.
Закрой рот и сядь.
Толя, диви!
Надо было установить. Я при чем?
Що? Три, тридцять перша стаття закону про інформацію. Напад на журналіста. Ти закон знаєш, Толя?